Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату.
Ось такими виступами, співаючи українські пісні та граючи на бандурі, школярка з Львівщини десятирічна Анна-Марія зібрала два мільйони гривень для українського війська. Дівчинка від народження незряча, проте це не заважає їй від початку повномасштабного вторгнення волонтерити.
У мене старший брат воює, служить, і мені захотілося волонтерити. І я кажу до мами, давайте е, будемо волонтерити. А мама мене підтримала.
Школярка співає і грає на бандурі у львівських храмах та на відкритих майданчиках у різних містечках та селах на Львівщині. А також здійснилась мрія Анни Марії – заспівати разом з Михайлом Хомою.
Мені Михайло Хома написав пісню «Ліхтарики». І це дуже гарна пісня. Е, мені дуже сподобалось і вивчила. І ми зустрілися з ним на мій день народження. І ми записали цю пісню на, на, на студії.
Усі зібрані гроші родина Анни Марії скеровує на допомогу війську.
Вона на даний час назбирала більше ніж два мільйони гривень, за які кошти вона купила машину, дві машини, рації, дрони, нічне бачення, амуніції, швидку зарядку, обігрів для хлопців, ну, продукти, все, що необхідно, ми стараємося купляти для наших хлопців. Є в неї подяки, є в неї і медалі теж так само бригади зробила, то сто двадцять п'ята бригада подарувала медаль, яку ми зачепили її на воєнну форму, і пошила з синової форми, перешила на неї форму, в якій вона, коли холодно, вона виступає.
Живе Анна-Марія в Комарно. Дівчинка з мамою двічі на тиждень їздить до Львівської музичної школи імені Кос-Анатольського.
Ми займаємося третій рік. Успіхи надзвичайно у нас дуже великі. У нас є море перемог на конкурсах, на фестивалях, на конкурсах бандурних.
Знов на небі сяє, Христос ся рождає.
Анна-Марія планує допомагати українській армії аж до перемоги.
Я мрію, щоб закінчилася війна, щоб діти не боялися виходити на вулицю, щоб не було тривог, щоб е, ну, не руйнували будинки, щоб не літали ракети, шахеди.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.